Всім привіт! Сьогодні я знову граю в Forza Horizon 5, знову граю в режим Eliminator. Цієї гри і цього режиму ніколи не буде багато на цьому каналі. Боже, я кайфую від цієї гри. Такий був стрім класний, прикольний, веселий. Хто не бачив, заходьте, дивіться. На жаль, я перемогла там всього один раз, але який один раз? Блін, було дуже кайфово і прикольно. Мені сподобалось. Так, зараз я не знаю, де мені з'являтись, що мені робити. Хочеться перемогу, звичайно, але можна просто покататись по лайту, знаєте, поганятись. Котра в нас година, прекрасно. Зараз будуть люди, я надіюсь, я в це вірю. Ой, зараз втоплюсь. Думаю, пару каточок таких хорошеньких сьогодні треба замотити. Або одну переможну. Поруч немає ніякого дропа, на жаль, тому їдемо. Мені сказали, що ось тут, на цьому кругу, бувають 9, 10 рівні, 8, 9 і 10. Це дуже круто, дуже класно. Беремо. Тут з'являємось, все забираємо і перемагаємо. Все, не думаючи. Полетіли. Дуже супер швидко зараз, як замочу каточку, класно. Боже, я в то надіюсь, бо зараз договорюся і по факту нічого не вийде. Буде невесело, дропа немає. Погане місце, ще й ніч. Це взагалі проблема. Погано видно. Де в нас зона, що по дропам? Йо-моє, я взагалі нічого не бачу. А що все так погано? Ого, народу тут. Там що, десь дроп є, куди ви всі сунете? Там вже нічого нема. Так, там хтось їде перший. Що по зоні? Ніфіга собі, як далеко. Блін, тут так багато людей з'явилось, чого немає? Я не поняла, тип там щось забрав, то він в гонці. А, ні, не забрав нічого. Я не знаю, куди оце їхати. Їде ціла товпа людей. Їхати далеко, всі йдуть на перших рівнях. Гарно йдемо. Що ти там забираєш щось? А що ти став? Непонятно. Ну, також перший рівень. О, я бачу дроп, але до нього зараз хтось поїде, так? Можливо, ніхто не поїде, я заберу його перша. А ні, він полетів. На жаль, я не знаю, що то було. Їдемо далі. Переді мною троє людей. Знайти тут і забрати дроп шансів 0. Печально, досадно. Ну, ладно.
Що робити? Оце то розірвала, боже, просто моща. Що там по зоні? Ти не хочеш наближатися, ні? Я би не відмовилась, щоб ти наблизилась. Капець. Та тут уже всі проїхали, вже фіг я тут що-то знайду. Треба чекати, поки хтось запропонує гонку, я не знаю, або провтикає дроп, або поки звузиться зона. Так, там уже світає, це дуже добре. Тут уже 100% все забрали, тут було багато людей, які їхали попереді мною і які тут з'явились. Шансів тут щось забрати в мене немає. Тут щось багає. Людина якась там з'являється, пропадає. Не знаю, на що тут можна надіятися, що хтось щось не забрав. Я бачу дроп, але я бачу кучу народу попереду. А, вони збоку всі. Ладно, в мене є шанс. Якщо ніхто з іншого боку по нього не їде. Так різко стало світло. Ну, як світло, відносно. Є шанс забрати цей дроп. Нікого немає. Праворуч їде чувак, на першому рівні також. Чел, віддай мені. Да, я хочу його. Дроп цей. Блін, я би його забрала, якби їхала гарніше. Так, чувак на першому рівні також хоче цей дроп, але він мій. Боже, я знайшла щось, що не забрали. Гольф. Ладно, я зараз ганя... Я не поняла. Забрали? Як? Це що це за підстава? Чого він тут був? Ну, чіпок же ж його не забрав. Що там зона? Зона черепаха, блін. І що робить? Давай наближайся швидше, блін, ти розумієш, всі на перших рівнях їдуть. Я там скільки людей бачила на перших рівнях. Ніхто нічого не брав, всі сюди їхали в надію щось знайти, а ти такі підстави тут влаштовуєш, коза, блін. Хтось гониться, в когось тут, звичайно, нормальне життя. Я там бачила, шості рівні познаходились. Давай швидше. Я буду тут тусуватися, чисто зустрічати дроп. Єсть. Дропа тільки нема. О. О, куча дропа, ніфіга собі. Беру все. Що тут ти мені даси? Шостий? П'ятий. Не найгірший варіант. Беру п'ятий. Півроку каталась, непонятно за чим. Ну, все добре. П'ятий. Полетіли далі. Що у нас тут далі? Непонятна якась історія, далеко. О, ні-ні-ні, таке мені добро не треба.
Audi Quattro. Ну і на той один, поки людей не бачу. В близькості, в сильній можна поганяти за дропами, але в когось уже Porsche Cayenne, йо-майо. Але на стрімі я, здається, на четвертому рівні перемогла Porsche Cayenne. Тому можна було б із Porsche Cayenne поїхати. Так, що тут? Що таке всюди третій рівні? Що у нас так все погано? Бачу тут трьох людей, не бачу, вже бачу двох всього. Вони пропадають. Один, гонка, гонка. Тут взагалі малюк на першому. Лансер четвертий. О, чувак, поїхали гонку з тобою, ні? Давай, їдь сюди. Вольво. О, ось один їде. Наздоженіть мене хто-небудь. Я готова з вами. Ні-ні-ні, тільки не ви вдвох. Дуже добре. Міні. Ти давай не буцай мене. Який агресивний міні. Так, ну давай десерт. Не розчаровуй мене. Їдемо на перемогу. Це ж якесь там міні. Ти ж крутий, а це якесь там міні. Ти легенда, а це міні. Ти легенда? Це легенда? Я не знаю. Ой, моя умнічка, дуже тобі дякую, що ти вийшов шостий рівень. Привітайте мене. Підходжу, чого, ситуація не найкраща. Екзокет, я його візьму, він мені більше подобається. Можете мене заплювати, можливо, він гірший, але він мені подобається більше. Вважаю, що він більш керований, дивіться. Ого, красавчик мій. Так, де мені кого ловити тут? Гонка. Гонка. Гонка, хочу гонку перелеті. О, не гонка, давай до нього. Ага, куди ти? У мене тут взагалі-то ці камінці. Що там, ланцер, не ланцер? З ким мені гонку поїхати? Ауді S1, я хочу з тобою. Там ще один поїхав, ну ладно. Камара в когось, ніфіга собі ви там ганяєте. S1, давай. Розворот, чи ти не S1? Розворот, поворот, поїхали. Пежо, друге, зачем тобі це? Дякую. Назад газу. Так, S1, до побачення, я поїхала перша. Я не буду скорочувати, я поїду так, як карта каже. Ти також умнічка. Поїдемо з тобою разом, так як карта каже майже. Так, блін, ми з тобою ще й не в зоні, оце ми навалюємо, звичайно. Може вийдеш, там міні такий подвиг зробив.
Подарував мені тачку. Боже, як це об'їхати чудо? Ой-ой-ой. Там хтось карабкається на цю гору, але я не буду таке робити.
Turn around when it is safe to do so.
Я чуть-чуть тут під'їду. Об'їду. Тут нормальна така дорожка. Блін, чел, ну. У мене не буде часу потім нову тачку собі.
400 meters, turn right.
Капець. Так, ніби я тут ніде не маю застрягти більш. Можливо, а може і щось я погано пам'ятаю цю місцевість, але тут є такі небезпечні місця, це я точно знаю. Камінці там всякі. Так, давай не будемо тут газувати, притормозимо. Якщо що, просто скотимось. В місці, де немає камінців. Камінців, камінчиків. Єсть. Сьомий рівень, слабенько. О, я тут колись 10 рівень знайшла. Давайте подивимось, це дуже цікавий дроп для мене. Що тут? О, ланцер. Порш Каєн. Так. Я би сказала, що на цьому можна в фінал. Мені подобається ця тачка, але я хочу ще гонку. Хтось їде. Давай до нього. Боже, як же виїхати тільки до нього непонятно. Це поки його наздожену, це, блін, півроку. Пройде, і вже зона звужується, і потім ще одне звуження, і все. Ой-ой-ой. Ситуація габела. Я бачила там у деяких Camaro, значить, у когось уже може бути 10 рівень. Я була не дуже уважна, що там по гонках. Блін, слава Богу, не запропонував. А може й не слава. Forza, віднови мене. Віднови! Дякую. Чому тут, а не на дорозі? Я ж уже майже була на ній. Небезпечне місце. Ну і куди я їду? Там ті двоє точно в гонці. Надо в кучку, в кучку. А ще можна до того чувака, що там сам катається. Блін, де я його знайду? Непонятно. Що робити? Тут, ну, оце їх двоє, вони, скоріш за все, разом. І там двоє, і там двоє. Там он є одненький позаду. Що мені робити? Так, троє, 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 троє. Куди буде гонка, кудись в іншу сторону явно.
Turn around when it is safe to do so.
Куди turnaround? Так, я майже правильно їду. Чувак мені посигналив, але щось там з ним сталося.
400 meters, turn right.
Застряв, ні? Блін, а це я перелетіла камінці, ніфіга собі, я крута. <gasps> Останнє звуження, боже, а вдруг зараз мені попадеться Camaro або МГ Метро, що мені робити? Лишатись на цьому?
Я не сильно розумію, де це цей фініш, йо-моє. А, габела. Провалля. Так, ніби камінців поки немає. Ситуація прекрасна, чудова. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Порш, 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 не виділуйся, будь ласка. Так, ну і що робити? Восьмий рівень. Давай Нісанчик, Нісанчик, Нісанчик. Нісанчик, Нісанчик. Благаю, Нісанчик. Ламба, ладно. Найгірше, що може бути. Я, звичайно, розумію, що кудись туди, ну тут камінці, якби. І я в ситуації проблема в мене. Відновить не хочеш? Чувак поїхав. Ну, відновлюй! Нарешті. Чувак поїхав, чувак поїхав, чувак поїхав. У мене проблема. Блін, ну йо-моє, ну добільна forza! Сфігалі вона мене не відновила. Ого, я його перегнала. Давай, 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 мені треба його прибрати, в мене буде 9 рівень. Швидше, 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 200 метрів. Давай, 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 моя хороша, давай, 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 не доїхала, ще не доїхала, не доїхала, не доїхала, не доїхала. Скажи мені, що я встигла. Блін, походу, сьогодні ще й одна катка буде. Єсть, фієста, блін, це кайф автомобіль. Ну, може, не найкраще, але це кайф. Тут, очевидно, куди їхати треба. Тут все дуже просто, я так думаю. Так, головне не на камінці. Боже, мабуть, це буде не найдовше відео. Так, 17 секунд в мене є. 5 гравців. На чому ви там? Камара. Капець, у всіх рівні, ужас. Блін, он RS200, він переміг. Уже можна вітати чувака. Він тупо зараз на швидкості нас всіх зділає. А що оце восьме їде таке швидке? Це Нісан. Я його так хотіла, він такий класний. А, це не Нісан, це Камара. Блін, що це, я не розумію.
Не знаю, я RS200 не наздожену ніколи. Це Camaro така швидка. Це Camaro, реально. Так, Фієста, а ну давай. Ти можеш. Ти все можеш, ти дуже гарна. Ти дуже хороша. Ой, пересите. Ні, ну Camaro не переможе. До побачення, Camaro. Я не дам Camaro перемогу. Не віддам. От так, Камарі навіть друге місце не віддам. Блін. Він мене може зараз перегнати, тупо, бо він крутий. От так от з першої катки вірвалась і RS200 просто, блін, переплюнула. Ай, на фієсті, на фієсті, на фієсті. Блін, одна каточка, але вона така прекрасна. Така прекрасна вийшла катка. Боже, я кайфую. Блін, відео буде всього 15 хвилин десь, але воно яке, ви розумієте, яке якісне, перемога. Хоч почалося дуже капець як погано, але я просто взяла себе в руки. І RS200 пішла кудись далеко. Застряла бідняжка, ну з ким не буває, ну все одно. Я молодець, я перемогла, я топчик, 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 топчик. Горобчик. <laughs> Блін, ось таке вийшло коротке відео, але ми з вами стрімимо. Минулий стрім був майже 4 години, це був Eliminator, тому я думаю, мені можна зняти не кожне, але іноді таке коротке відео по вишибалі. Воно кайфове, воно топове, воно топ-1. Я всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Telegram, у мене є Telegram, на TikTok і на Instagram. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, все. Я всім дуже дякую, я така рада. Все, бувайте, до зустрічі в наступному відео або на стрімі.